Ласка, попросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китай, попри відсутність інформації про хворих, поширюють набори для тестування на вірус. Ніпах також заявляють про ймовірне розроблення ліків. Нині смертельний вірус поширюється в Індії. єврокомісія почала розслідування щодо китайського Ґолдвінд. Її звинувачують у несумлінній конкуренції з європейськими компаніями. у Китаї поширюють набори для тестування на смертельно небезпечний вірус. Ніпах водночас влада заявляє, що випадків зараження в країні не зафіксовано. Багато аналітики вважають, що ці твердження можуть бути хибними, оскільки Пекін часто приховує дані про епідемії. Смертельно небезпечний вірус поширюється в Індії. Багато країн Азії вже підвищують готовність. Поки що заражених мало. Проте смертність від вірусу перевищує 50%. За даними всесвітньої організації. Хороне здоров'я ніпаг може спричинити пандемію. До того ж, поки що немає ні ліків, ні вакцин. Уханський інститут вірусології вже оголосив про розроблення потенційного препарату від вірусу. А центри з контролю та профілактики захворювань по всьому Китаю заявляють, що готові проводити екстрене тестування на Ніпах, оскільки створили запаси хімічних речовин. Водночас азійські країни, такі як Китай, Сінгапур, Тайланд і В'єтнам, вже вводять медичні огляди в аеропортах. Симптоми вірусу ніпах проявляються через 45 днів після зараження. Вірус може передаватися від тварин, таких як свині та кажани до людини. Він також може передаватись через заражену їжу. В інфікованих може спостерігатись підвищена температура, головний біль, блювання та біль у горлі. Хвороба також може протікати без симптомів. Лідер британської опозиції різко розкритикувала прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера у зв'язку з його візитом до Китаю. Стармер налагоджує контакти, щоб поліпшити торговельні зв'язки з Китаєм. Водночас відносини зі США почали псуватися. Дональд Трамп застеріг Великобританію від укладення угоди з Пекіном. А ось що заявила лідер британської опозиції: Чого ви досягли для Джимі Лайм? Нічого, чи обіцяв Китай припинити підживлювати? військову машину Путіна в Україні схоже, що ні? Чого ви досягли для поневолених уйгурів абсолютно нічого? Чи погодився Китай припинити свої невтомні кібератаки? Ми всі знаємо відповідь на ці питання. Реальність така, що Китай показав свою силу і залякав Велику Британію. З часу вступу на посаду липні 2024 року Стармер без успіху намагається стимулювати економіку, щоб збільшити ВВП, який у третьому кварталі минулого року сягав однієї десятої відсотка. Він вирішив зміцнити зв'язки з Китаєм. Перед зустрічю сідінпіном Стармер схвалив план будівництва нового мегапосольства КНР в Лондоні. Це рішення викликало серйозну критику через побоювання щодо національної безпеки. Торгові переговори також дали обмежені результати. Китай знизив мито на британські візки на 5% і запровадив 30-ти 30-денний безвізовий режим для британських громадян. Стермер також заявив, що Китай скасував обмеження на поїздки для деяких британських парламентарів. Європейська комісія у понеділок оголосила про початок ретельного розслідування щодо Голдвінд, найбільшого китайського виробника вітряних турбін. Причиною стали побоювання, що іноземні субсидії можуть впливати на внутрішній ринок ЄС. Розслідування ЄС щодо Голдвін почалося ще у 2024 році. Тоді китайський гігант з виробництва вітряних турбін брав участь у проєктах вітроенергетики у п'яти країнах Іспанії, Греції, Франції, Румунії та Болгарії. Представники ЄС підозрюють, що Голдвінд міг отримувати субсидії Пекіна, такі як державні гранти, податкові пільги та низьковідсоткові кредити. Брюссель стверджує, що це дало змогу Голдвінд знижувати ціни нижчих Ще за ринкові щоб брати участь у європейських вітроенергетичних проєктах. Це на думку критиків підриває позиції місцевих виробників та порушує здорову конкуренцію. ЄС вимагає від Goldwind скоригувати ціни. Інакше компанії можуть закрити доступ до державних контрактів. Розслідування проводиться відповідно до регламенту ЄС про закордонні субсидії, який набув чинності у липні 2023 року. Він надає Єврокомісії повноважені щодо усунення ринкових Вихів порушень спричинених державною підтримкою за кордону. Це не перший випадок за застосування єс нового регламенту щодо китайських компаній. Відповідно до регламенту про закордонні субсидії, Брюссель почав кілька масштабних розслідувань щодо китайських компаній, які працюють у сфері зеленої енергетики та критичної інфраструктури у лютому 2024 року. Розслідування ЄС щодо CRRC ціндаусі Сіфан Локомотив змусило компанію відмовитись від участі. В тендері уряду Болгарії на суму понад 700 мільйонів доларів через кілька місяців. ЄС розпочав розслідування щодо компанії Шанхай Електрик та Лун і Грін Енерджі у зв'язку з участю їхніх дочірніх підприємств у проєктуванні та будівництві сонячної електростанції в Румунії у грудні 2025 року. Комісія почала розслідування щодо компанії НАКТЕК, стверджуючи, що ця китайська фірма використовувала державні субсидії для отримання несправедливих. Вих, переваг під час перевірок в аеропортах та портах по всій Європі торгово промислова палата Китаю при єс різко розкритикувала це розслідування.